Те, що має відбутися у двадцять шостому році в Росії, не буде випадковістю. Це не буде раптовий колапс, не несподіваний збіг обставин. Це закономірний фінал імперії, побудованої на брехні, крові і насильстві. І Валерія Іллівна передбачила цей фінал з точністю хірургічного скальпеля, розтинаючи гнильцю російської державності ще тоді, коли Путін тільки починав свій шлях до абсолютної влади. Сьогодні ми розповімо вам про те, як слова однієї жінки стануть вироком цілій імперії, як її пророцтво матеріалізується на наших очах у двадцять шостому році, перетворюючись з абстрактної передумови на жорстоку реальність. Путін буде в паніці, бо зрозуміє, все, що говорила Новодворська, збувається до останньої коми. Розпад Росії більше не буде теорією. Це стане фактом, який розгортатиметься у двадцять шостому році на наших очах. І зупинити цей процес буде неможливо, бо він запрограмований самою природою цієї фальшивої держави. Валерія Новодворська говорила про це ще на початку двохтисячних років, коли Путін тільки зміцнював свою владу, коли світ все ще сподівався на інтеграцію Росії в цивілізоване співтовариство. Вона говорила жорстко, без прикрас, без дипломатичних реверансів. Росія, казала Новодворська, не є нормальною державою. Це утворення колоніальне, імперське, побудоване на пограбуванні сусідів і придушенні власного населення. Москва завжди жила за рахунок окраїн, висмоктуючи з них ресурси, перетворюючи народи на сировину для своїх імперських амбіцій. І ця модель, підкреслювала Валерія Іллівна, приречена на провал, бо вона суперечить самій природі людини, самій логіці історії. Імперії розпадаються – це аксіома. Російська імперія розпадалася вже двічі – в тисяча дев'ятсот сімнадцятому і дев'яносто першому роках. І вона розпадеться втретє, говорила Новодворська в двохтисячних, бо нічого не змінилося в її суті. Замість того, щоб стати нормальною країною після розпаду ес ер ес ер, Росія знову обрала шлях імперії, знову почала збирати землі, знову захопила Крим у дві тисячі чотирнадцятому, знову полізла в Україну у двадцять другому. І це, говорила Новодворська, буде її вироком. Україна стане могилою Російської імперії, бо українці не радянські люди, не ті, хто змириться з окупацією. Українці б'ються, і вони переможуть, а Росія розвалиться під тягарем своїх злочинів. Ці слова вона промовляла ще в дві тисячі другому, в дві тисячі п'ятому, в дві тисячі дванадцятому, коли на неї дивилися як на божевільну. А тепер ці слова готові втілитися в життя у двадцять шостому році. Вона бачила майбутнє з дивовижною ясністю.
Новодворська говорила в дві тисячі третьому році, що Путін доведе Росію до краху через свою параною, через свою жагу влади, через свою нездатність зрозуміти, що світ змінився. Він застряг у минулому, у радянських фантазіях про велич імперії, і ця зациклення на минулому знищить його. Валерія Ілівна передбачила ще в дві тисячі восьмому, що війна в Україні стане початком кінця. Вона не дожила до повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, але всі її слова, всі її попередження виявилися пророчими. Росія втягнулася у війну, яку не може виграти. Вона витрачає величезні ресурси, втрачає сотні тисяч людей, руйнує власну економіку. А результату немає. Україна тримається, Україна воює, Україна відбиває імперські орди. І з кожним днем війни Росія слабшає, розпадається на очах, перетворюється на те, що завжди було її справжньою сутністю. На конгломерат поневолених народів, які чекають свого шансу на свободу. У двадцять шостому році цей шанс настане. Новодворська передбачила, що у двадцять шостому році відбудеться те, що Кремль боявся найбільше. Національні республіки почнуть масово виходити з-під контролю. У січні двадцять шостого року в Татарстані відбудеться масовий мітинг, на який вийдуть сотні тисяч людей, вимагаючи незалежності. Влада не наважиться стріляти, бо розуміє, це спалить останні мости. У лютому двадцять шостого Якутія оголосить про створення тимчасового уряду національного спротиву. Місцева влада підтримає цей рух, бо зрозуміє, що Москва більше не контролює ситуацію. У березні двадцять шостого Дагестан фактично вийде з-під контролю федерального центру. Місцева міліція відмовиться виконувати накази з Москви і перейде на бік народу. У квітні двадцять шостого Башкортостан проведе народний референдум про незалежність. І переважна більшість проголосує за вихід зі складу Росії. У травні двадцять шостого Бурятія припинить відправку мобілізованих на фронт, оголосивши про нейтралітет. У червні двадцять шостого Чечня використає ситуацію для зміцнення своєї фактичної незалежності. Все це відбудеться не тому, що хтось так захоче, а тому, що імперія втратить силу утримувати свої колонії. Новодворська говорила про національні республіки ще в дві тисячі шостому, про те, що вони штучно утримуються в складі Росії силою, страхом, репресіями.
Татарстан, Башкортостан, Якутія, Чечня, Дагестан, Бурятія – всі ці території мають власну ідентичність, власну історію, власні прагнення. І коли імперський центр ослабне, а він слабшає зараз, ці території почнуть відходити. Це не питання бажання Москви, це питання об'єктивних процесів. Імперія не може існувати без сили, а сила Росії тане на полях України. Кожен знищений танк, кожен загиблий солдат, кожна витрачена ракета – це ще один цвях у труну російської державності. До початку двадцять шостого року Росія втратить понад мільйон чоловік убитими та пораненими. Її економіка впаде на сорок п'ять відсотків. Рубль знеціниться в вісім разів. Золотовалютні резерви будуть повністю вичерпані. Путін розумітиме це, і саме тому він буде в паніці. Він бачитиме, як його імперія розсипається, як втрачає контроль над процесами, які він сам запустив. Війна мала бути швидкою, тріумфальною, мала показати силу Росії. Натомість вона покаже слабкість, покаже гнилість системи, покаже, що російська армія – це міф, що російська економіка – це карткова будівля, що російська держава – це колос на глиняних ногах. Валерія Іллівна Новодворська розуміла психологію імперської влади краще за багатьох політологів. Вона говорила ще в дві тисячі дев'ятому році, що Кремль боїться не стільки зовнішніх ворогів, скільки власного народу, власних окраїн. Москва боїться, що якщо хоч одна республіка відійде, почнеться ланцюгова реакція, і вся імперія розсиплеться за лічені місяці. Саме тому Кремль так жорстоко придушував будь-які спроби національного самовизначення, саме тому так боявся прецеденту. Але прецедент вже створено. Україна довела, що можна воювати з Росією і не програти. За роки війни українська армія знищила більше половини російських танків, відбила всі спроби наступу. Україна показала всім поневоленим народам, що імперія не є непереможною, що Москву можна зупинити, можна відкинути, можна перемогти. І це знання, ця впевненість поширюватиметься територією колишньої Росії у двадцять шостому році. Процес піде, як колись сказав Горбачов, але цього разу його не зупинити, бо Путін не Горбачов, він не здасться добровільно. Він намагатиметься утримати владу до останнього, і це лише прискорить колапс. Новодворська передбачила і економічний крах Росії у двадцять шостому році. Вона говорила ще в дві тисячі одинадцятому, що економіка, побудована на експорті сировини, на нафті і газі, є економікою колоніального типу, економікою приреченою.
Коли світ відмовиться від російських ресурсів, а він відмовляється зараз, коли санкції перекриють фінансові потоки, коли технологічне відставання стане критичним, Росія виявиться в тупику. І це станеться у двадцять шостому році остаточно. Російська економіка скоротиться на сорок п'ять відсотків. Інфляція досягне трьохсот п'ятдесяти відсотків на рік. Рубль торгуватиметься по чотириста за долар. Підприємства закриватимуться тисячами. Безробіття перевищить тридцять п'ять відсотків. Люди втрачатимуть роботу, заощадження, майбутнє. У січні двадцять шостого року в Москві відбудуться перші масові продовольчі бунти. У лютому двадцять шостого страйкуватимуть робітники оборонних заводів через невиплату зарплат протягом шести місяців. У березні двадцять шостого почнеться масове мародерство в регіональних містах. У квітні двадцять шостого збанкрутують найбільші банки Росії. У травні двадцять шостого зупиниться виробництво на більшості заводів через відсутність комплектуючих і фінансування. У червні двадцять шостого Росія оголосить дефолт за всіма зовнішніми зобов'язаннями. Путін намагатиметься приховати масштаби катастрофи, накачуючи гроші в оборонку, друкуючи рублі, маніпулюючи статистикою. Але реальність неможливо приховати вічно. Люди бачитимуть порожні полиці в магазинах, бачитимуть ціни, які ростуть щодня, бачитимуть, що їхні заощадження перетворилися на папір. І коли народ зрозуміє, що його обманули, що імперська велич коштувала йому майбутнього, почнеться гнів. А гнів народу – це найстрашніше, що може статися з будь-якою владою, особливо з владою деспотичною, яка тримається лише на страху і пропаганді. Валерія Новодворська говорила і про роль Заходу в долі Росії. Вона критикувала західних політиків за їхню наївність, за їхню готовність вірити обіцянкам Кремля, за їхнє бажання вести бізнес з режимом, який будується на злочинах. Новодворська попереджала ще в дві тисячі тринадцятому, що потурання Путіну призведе до катастрофи, що кожна поступка лише розпалює його апетити, що зупинити його можна лише силою, лише твердістю, лише єдністю демократичного світу. І знову ж таки, її слова виявилися пророчими. Захід роками закривав очі на злочини Кремля, на вбивства опозиціонерів, на окупацію Грузії в дві тисячі восьмому, на анексію Криму в дві тисячі чотирнадцятому, на втручання у вибори.
Захід продовжував торгувати з Росією, вливав гроші в російську економіку, робив Путіна багатшим і сильнішим. І лише повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року відкрило очі західним лідерам на те, ким насправді є Путін, що таке насправді Росія. Тепер, у двадцять шостому році, Захід озброюватиме Україну найсучаснішою зброєю. Санкції задушать російську економіку повністю. Росія буде ізольована міжнародно, вигнана з усіх організацій, визнана державою-терористом. Але скільки часу було втрачено, скільки людей загинуло через цю наївність, через це небажання бачити очевидне. Новодворська бачила це ще двадцять років тому, і вона кричала про це, попереджала, благала почути. Але її не слухали, називали русофобкою, екстремісткою, божевільною. А вона просто бачила правду. У двадцять шостому році ми побачимо, що Новодворська не помилялася ні в чому. Розпад Росії не буде фантазією, не буде бажаним мисленням. Це буде об'єктивна реальність, яка розгорнеться на наших очах. Путінський режим тріщатиме по швах. Еліти почнуть тікати масово. Капітал виводитиметься з країни мільярдами щодня. Силовики озиратимуться в пошуках нових господарів, розуміючи, що Путін програв. Пропаганда не працюватиме взагалі, бо реальність буде занадто очевидною, занадто жорстокою, занадто відрізнятиметься від телевізійних казок про перемоги. Мобілізація викличе паніку, втечу мільйонів чоловіків за кордон, розкол у суспільстві. Матері солдатів виходитимуть на протести по всій країні, незважаючи на репресії. Національні республіки відмовлятимуться постачати нові партії м'яса на фронт. Економіка працюватиме на війну, але навіть це не даватиме результату, бо корупція з'їдатиме все, бо система буде неефективною, застарілою, приреченою. Путін намагатиметься зберегти контроль силою, але сила закінчуватиметься. Армія буде знекровлена, втратить понад мільйон чоловіків. Спецслужби будуть перевантажені, не встигатимуть придушувати протести. Репресивний апарат розкладатиметься зсередини. І головне – зникне страх. Люди більше не боятимуться Путіна, бо розумітимуть, що він слабкий, що він програє, що його час минає. Новодворська говорила ще в дві тисячі п'ятому, що найстрашніше для імперської влади – це втрата ореолу непереможності. Коли народ бачить, що цар голий, що його армія розбита, що його економіка в руїнах, що його загрози порожні, починається кінець. І ми побачимо цей кінець у двадцять шостому році.
Путін більше не виглядатиме всемогутнім. Він виглядатиме старим, хворим, розгубленим. Його публічні виступи ставатимуть рідшими, його жести будуть невпевненими, його погляд втомленим, його голос тремтячим. Він розумітиме, що програв, що його історична місія провалена, що замість величі він приніс Росії приниження, замість перемог – поразки, замість процвітання – злиденність. І найстрашніше для нього, він розумітиме, що Новодворська мала рацію. Всі її слова, всі її передбачення збуватимуться з фатальною неминучістю. Розпад Росії буде неминучим, і Путін піде в історію не як збирач земель, не як великий правитель, а як той, хто остаточно знищив Російську імперію, хто своїми руками поховав те, що будувалося століттями. Валерія Ілівна передбачила і те, що станеться після розпаду у двадцять шостому році. Вона говорила ще в дві тисячі сьомому, що на уламках Росії виникнуть нові держави, що народи отримають шанс на самовизначення, на власний шлях розвитку. Деякі з цих держав стануть демократичними, інтегруються в цивілізований світ, побудують нормальне життя для своїх громадян. Інші затягнуться в хаос, у війни, у боротьбу за владу і ресурси. Але навіть хаос, говорила Новодворська, краще за імперію, бо імперія – це насильство, це придушення, це відсутність будь-якого майбутнього для народів. Хаос можна подолати, з хаосу можна вийти, можна побудувати щось нове. А імперія – це тупик, це смерть, це вічне повторення одного і того ж кола насильства і злочинів. Тому розпад Росії у двадцять шостому році, незважаючи на всі його ризики, буде благом для народів, які вона поневолила. Це буде шанс на свободу, на власну державність, на гідне життя. У двадцять шостому році ми побачимо контури цього майбутнього. Татарстан проголосить незалежність у квітні двадцять шостого. Якутія оголосить про створення незалежної республіки у травні двадцять шостого. Башкортостан проведе референдум про незалежність у червні двадцять шостого. Дагестан оформить свій вихід зі складу Росії у липні двадцять шостого. Бурятія оголосить нейтралітет у серпні двадцять шостого. Вона також передбачила ще в дві тисячі десятому, що Захід намагатиметься зберегти Росію в якихось кордонах, що західні політики побояться хаосу, побояться ядерної зброї в руках нових держав, побоюються міграційних потоків, економічних проблем. Новодворська попереджала, що це буде помилкою, що намагання зберегти Росію лише відтягне неминуче, лише продовжить страждання мільйонів людей, лише створить нові проблеми в майбутньому.
Історія показала, що імперія не може бути реформована, вона може лише розпастися. І чим швидше відбудеться цей розпад, тим менше жертв буде, тим швидше почнеться відновлення, побудова нового життя на пострадянському просторі. Захід має допомогти народам Росії, але не зберігати імперію. Захід має підтримати прагнення до незалежності, до демократії, до інтеграції в європейський простір. І це, говорила Валерія Іллівна, буде справжньою перемогою над імперським злом, над тією системою, яка століттями приносила смерть і страждання. У двадцять шостому році Європейський Союз визнає незалежність перших республік, що відокремилися. Сполучені Штати відкриють консультації про дипломатичне визнання нових держав. Путін боятиметься цього сценарію більше за все. Він боятиметься повторити долю Горбачова, боятиметься увійти в історію як той, хто програв імперію. Саме тому він так відчайдушно воюватиме в Україні, саме тому так жорстоко придушуватиме будь-які протести, саме тому так панічно намагатиметься зберегти контроль. Але контроль вислизатиме з його рук у двадцять шостому році, бо процеси, які він запустив двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, більші за нього, сильніші за нього, неминучіші за нього. Він не зможе зупинити історію, не зможе скасувати закони, за якими живе світ. Імперія приречена, і Путін приречений разом з нею. Його паніка у двадцять шостому році буде панікою людини, яка розуміє свою приреченість, яка бачить, як руйнується все, що вона будувала, все, у що вірила, все, чому присвятила життя. І в цій паніці буде своєрідна справедливість, бо Путін заслужить цей фінал, заслужить бачити крах своїх амбіцій, крах своєї імперії, крах своєї долі. Новодворська не дожила до цих днів, вона померла в дві тисячі чотирнадцятому році, але її дух, її слова, її передбачення живуть і збудуться у двадцять шостому році. Вони живуть в кожній українській перемозі, в кожній російській поразці, в кожній новині про економічний колапс Росії, в кожному повідомленні про протести в республіках. Валерія Іллівна переможе Путіна своїм баченням, своєю правдою, своєю непохитною вірою в те, що імперія зла не може існувати вічно. Її пророцтво вб'є Путіна у двадцять шостому році не фізично, але історично, ідеологічно, політично. Він програє той бій, в якому найбільше хотів перемогти – бій з історією, бій з майбутнім, бій з правдою. А Новодворська навіть після смерті виявиться сильнішою за нього, бо правда завжди сильніша за брехню, свобода завжди сильніша за тиранію, майбутнє завжди сильніше за минуле.
У двадцять шостому році, коли ми говоритимемо про розпад Росії, ми повинні будемо пам'ятати ім'я Валерії Новодворської. Вона була провидицею, пророком, людиною, яка бачила те, що інші відмовлялися бачити. Вона попереджала про катастрофу в дві тисячі другому, в дві тисячі п'ятому, в дві тисячі десятому, коли всі інші вірили в стабільність. Вона говорила про розпад у дві тисячі тринадцятому, коли всі інші говорили про відродження Великої Росії. Вона була права, а всі інші помилялися. І коли її пророцтво збудеться у двадцять шостому році, ми зможемо лише схилити голови перед її пам'яттю, перед її мужністю, перед її чесністю, перед її непохитною вірою в перемогу добра над злом, свободи над тиранією, правди над брехнею. Вона заслужила того, щоб її пам'ятали, щоб її слова цитували, щоб її ім'я стало символом непримиренної боротьби з імперським злом. Валерія Новодворська – героїня, пророк, людина, яка змінила хід історії своїми словами, своїм баченням, своєю правдою. Путін програє цю війну, яку почав двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Бо він воює проти історії, проти справедливості, проти самої природи людської свободи. Він думав, що сила зброї, сила пропаганди, сила репресій зможе зламати Україну, змусити світ прийняти його правила. Але він помилявся. Україна виявиться сильнішою, світ виявиться мудрішим, історія виявиться справедливішою, а Новодворська виявиться правою в усьому. Її пророцтво збудеться у двадцять шостому році, і це пророцтво вб'є Путіна, вб'є його мрії про імперію, вб'є його плани, вб'є його репутацію, вб'є його місце в історії. Він залишиться в пам'яті як злочинець, як тиран, як той, хто знищив Росію в її останній спробі бути імперією. А Новодворська залишиться як пророк, як правдолюб, як героїня, яка бачила майбутнє і не боялася говорити про нього вголос. Шановні глядачі, ми живемо в час, коли історія прискорюється, коли те, що здається неможливим, стає реальністю буквально за лічені місяці. Розпад Росії, про який говорила Валерія Новодворська в двохтисячних роках, більше не буде теорією у двадцять шостому році. Це стане процесом, який розгортатиметься на наших очах. Путін буде в паніці, бо зрозуміє, він не може його зупинити. Його імперія розсиплеться, його влада розтане, його час мине невідворотно.
А пророцтво Новодворської збудеться з фатальною неминучістю, нагадуючи нам, що правда завжди перемагає, що справедливість завжди тріумфує, що свобода завжди знаходить свій шлях. Валерія Іллівна передбачила цей фінал двадцять років тому, і її слова стануть вироком імперії зла. Вироком, який виконається у двадцять шостому році, на наших очах. І ми будемо свідками цього історичного моменту, свідками торжества правди, свідками перемоги духу Новодворської над духом Путіна. Це буде її перемога, і це буде наша надія на краще майбутнє.